Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні у нас з вами новорічна розпаковка. Сьогодні ми з вами відкриємо 12 кіндер-сюрпризів, куплених в українському супермаркеті. Отже, 12 кіндер-сюрпризів знову нас вітає новорічна різдвяна серія. Це відео більш для атмосфери, ніж для колекції. Отже, сьогодні ми з вами відкриємо ці 12 кіндер-сюрпризів і подивимось ще раз на нашу прекрасну колекцію. Подивимось, які іграшки будуть траплятися нам в українській версії кіндер-сюрпризів. Отже, через хвилинку починаємо. Отже, 12 кіндер-сюрпризів, куплених в українському супермаркеті. Маємо більше обкладинок з ельфиком-хлопчиком, але я думаю, що це не дуже важливо, оскільки нас цікавлять більше іграшки. Отже, давайте розпочнемо з цього ж хлопчика-ельфа. Помічничок наш ваги. Не дивлячись на атмосферу відео, що це виходить у новорічну ніч, ми все одно будемо зважувати. Отже, що нам? О! Наша кулька вирішила від нас втекти. Стукоту немає. І зважити ми з вами забули. Так, вага у нас 30,71. Все повертаємо на місце, зважуємо. І тут нам трапляється оленятко на лижах. Це у нас друга колекція різдвяних кіндер-сюрпризів, які не мають шнурочку. Їм зроблені такі сніжиночки різноманітні, зачіпки, гачечки для того, щоб, не маючи шнурка, повісити їх на ялинку, і вони будуть використовуватися як ялинкова прикраса. Ось так. Наше миле оленятко на лижах до нас завітало. Але чим мені подобається цьогорічна колекція, що можна їх просто так встановити на столі, і вони будуть прекрасно виглядати на столі. Отже, на вкладишу ще раз давайте переглянемо. 12 іграшок. Санта і оленятко повторюються двічі. Отже, ось таке оленятко. Давайте візьмемо оленятко. Звуку немає. Вся різдвяна колекція у нас строком придатності до 20 квітня наступного року. Інформація українською мовою. Вага у нас 32,5.
І тут нас чекає пінгвінчик. Пінгвінчик. Один із фаворитів минулого року. Мені якось минулого року він більше сподобався. А ще забула зазначити, що оці підвісочки у них світяться в темноті. Отже, збираємо нашого пінгвінчика. І ось так за шарфик. Всім тваринкам прив'язали шарфики, за які ми їх можна повісити на ялинку. В принципі, ідея, як на мене, непогана. Зима все ж таки, треба утеплюватись. Наступним. Давайте відкриємо і пінгвінчика. Наступним є стукіт капсули об шоколад. Наш пінгвінчик має зелені оченятка. 31,34. Всі різдвяна серія має такі ось підвісочки для того, щоб їх можна було повісити там десь на ялинку або як прикраси для будинку, для ваших дітей буде, я думаю, цікаво. І, на жаль, перша у нас повторочка. Але ми все одно зберемо цього красення оленя. У нас буде просто декілька оленів з вами на столі. Ось такий олень наш. Знову. Так, другу оленятку давайте відкриємо. Раз нам трапився олень, то оленятко і відкриваємо. 32,46 вага. І тут у нас печивко. Наш пряничний чоловічок, який у нас на серфі спускається вниз зі сніжної гори. Ось такий у нас пряничний чоловічок. Ось такий шалено милий. У нього є шапинка, за яку ми його маємо підвісити на ялиночку. Так, пряничного чоловічка у нас на обкладинці немає, отже, візьмемо найчастіше повторювану. Це у нас ельфик. Наш ельфик. Пропадаючий стук капсули в шоколад. І вага у нас 31,58.
І тут у нас оленятко, але нове оленятко. У нас два оленятки, як я і казала. Дві іграшки повторюються. Це олень-олень в різних виглядах і Санта в різних виглядах. Поки що ми знайшли оленя з дзвіночком. У нього в руках, точніше в копитах, дзвіночок, трошки замріяні очі розбіглись в різні сторони, і ось так ми його маємо причепити на ялинку. В принципі, мені дуже подобаються ці оленятка. Поза минулого року їх було три, також непогано. Гарна була колекція. Отже, оленята. Давайте відкриємо білочку. Ой. Стук капсули об шоколад. 34,44 вага. І тут нас чекає хлопчик-ельф. Ельфи у нас є ельфійка дівчинка і хлопчик-ельф. Найменше у нас трапилося білих сов, до речі. Трапилася у нас в колекції, коли ми збирали, і в шоцах одна єдина. Отже, всього дві, скільки ми з вами вже відкрили кіндер-сюрпризів, а трапилося лише у нас дві сови. Отже, в принципі, на своїх розпаковках можу сказати, що сова у нас найрідкісніша фігурка. Отже, хлопчик-ельф в зеленому костюмі, дали йому якусь грамоту, він нам підморгує правим оком. І ось така у нас іграшка. Зачіпка у нього такий бантик. Так, розсипалася наша тут. І відкриємо цього хлопчика-ельфа на обкладинці. 33,77 вага. Вилітають іграшки. Може, сова? Ні, це Санта до нас поспішає. До речі, єдина іграшка з всієї колекції, яка має наклейку. Наклейка у нас на сноуборд. Тому це єдина у нас іграшка. До речі, дуже дякую. Я ненавиджу ці наклейки, коли складаєшся колекція, ці наклейки разом перемішуються, ти потім давай їх шукати, яка наклейка звідки. Тут у нас зробили все простіше. Наклейку має тільки Санта. І то, в принципі, ну, буде чорний сноуборд, не такий кольоровий, не так буде цікаво, але за великим рахунком можна обійтися і без цієї наклейки. Ось тут вона клеїться на сноуборд, а тримач у нас це кулька з бантиком.
Чи то кулька, чи то дзвіночок. В принципі, хоча дзвіночок виглядає ось так у них. Ну, не знаю, що саме це. Як на вашу думку, напишіть, будь ласка, в коментарях. І наші іграшки починають рухатися. Тобто падати. Давайте відкриємо пінгвінчика. 34,08 вага. Цікаво, чи трапиться нам тут сова. І маємо ми сніговичка. Сніговичок, в принципі, друга за рідкістю, так скажімо, іграшка. Трошки зам'яли нам вкладиш, причому це було прям з капсули. Друга за рідкістю іграшка, перша все ж таки сова. Сова, потім вже наш сніговичок. Більше всього мені попався білий ведмідь. Більше всього маю білих ведмедів. Надягаємо нашому сніговику шляпу. І ось такий сніговик з падаючою зіркою, яка тримає його на ялинці. А ми його просто встановимо на нашу полянку іграшок. І відкриємо білочку. Що ж нам принесе білочка? 32,81. І білочка нам приносить ельфиню. Наша дівчинка-ельфійка. До речі, тримач у неї випав, це також зірка. Наша ельфієчка десь поспішає, тому вона в динамічній позі. От така чудова блакитноока, рожевоволоса ельфієчка вийшла. І давайте з ельфа почнемо, пінгвінчика і на закуску Санта. 31,25. І тут у нас третій олень. Олень нас доганяє білого ведмедя за кількістю повторів.
Наша оленяча родина на лижах. Пінгвінчик. 34,5, навіть 52 соті. І тут знову Санта. Санта у нас зі сноубордом. Вставимо його сюди і відкриємо останній кіндер-сюрприз на сьогодні. Навіть сказала, останній кіндер-сюрприз цьогоріч. Трошки сталася заминка, забула включити камеру. Отже, останній кіндер-сюрприз, який ми відкриємо разом з вами, це буде кіндер-сюрприз з Сантою на обкладинці. На жаль, я його вже відкрила, підглянула, можна так сказати. Ну, але другий дубль, будемо вважати, що це другий дубль. 33,74 вага. І це біла сова. Найрідкісніша фігурка з усієї серії. Це у нас біла сова. Ось така сова у нас з вами трапилася. На голові має шапинку, а на спині подаруночок, який несе кожному з вас. Нехай ця біла сова принесе подаруночок кожному з вас. Через секунду підсумки. Отже, ось такі у нас підсумки року. Ми знайшли майже всю колекцію. До нас завітали три оленятка на лижах, але забарилися до нас білочка і білий ведмідь. А так, в принципі, майже вся колекція у нас з вами на столі. Я дякую за вашу підтримку, за ваші підписки, лайки і коментарі. Дякую, що ділитеся цим відео з друзями. Це мені дуже допомагає розвивати мій україномовний канал.
Бажаю кожному з вас у новому 2025 році міцного здоров'я, гарної вдачі, щоб вдавалося збирати всі колекції з першого разу. А ми з вами продовжимо це робити і наступного року. І я дякую вам. До нових зустрічей у новому році з новими колекціями. До наступної розпаковки.